Всіх рада вітати на каналі Любіть квіти. Прибирала в своїй тепличці і вирішила вам показати рослинки, які я заживцювала в кінці серпня, початок вересня. Хочу з вами поговорити про те, чи варто це взагалі робити, чи краще робити навесні. Ну, я і раніше ставила на живцювання рослинки, звісно, вони не всі виживали, ті, які живцювалися на початку осені, тому що процес росту рослин уповільнюється на осінь, взимку вони взагалі майже не ростуть, відпочивають. І ось дивіться, який в мене результат. Красандрочка, яку я поставила на живцювання, наростає в неї ось листячко, але це набагато тонші гілочки, які би мали бути. Бачите, трішки витягується вона зараз, бо сонечка менше. Корінчики є. Ось, бачите, є коріннячко. На гнітовому поливі вона стоїть у мене. Скоро буду прибирати з гнітового полива, бо йде похолодання. Не можна, щоб коли в приміщенні холодно, рослинки стояли дуже мокрі, бо буде загнивання коріння. Ось бугенвілія у мене махрова. Я обрізала свою велику бугенвілію і шкода було викинути живці, поставила ось їх в тепличку. Це було кінець серпня. Дивіться, який корінчик наростає, треба пересадити, бо вже, бачите, з горщика тікає коріннячко. Наростає ось листячко. Все добре. Далі, епісцію я поставила 10 вересня. Ну, вже не гойдається, не знаю, можливо, і є там корінчик, бо вона посаджена в технічному горщику, такому, бачите, чорному, і я не можу побачити, чи є там коріннячко, але вона не гойдається, тобто, можливо, вже там і вхопилася за землю. На минулої неділі поставила бугенвілію, теж трішки обрізала, щоб був компактний кущик, щоб менше місця займала на підвіконні. Нагадаю, що сьогодні 22 вересня. Далі, оцей Живець я поставила разом із цим, що вже вкорінився. Це в один день я їх ставила. Тут я ще корінчика не бачу. Можливо, там всередині є, тому що, ну, якби загнив живець, то цей листочок опав би і почорнів би, ось почорніло би стебло. А так, мені здається, що, можливо, і щось буде з неї, а можливо, і не буде. Ось красандрочка в мене теж гарненький живець. Я не обрізала їй листя. Дивіться, яке почервоніло листячко. От, коріннячка не бачу, але тут зверху росте. Далі красандрочка теж ось на гнітовому поливі. Там коріннячко є. Одною рукою не можу зняти цю коробку. І зараз покажу, ось, дивіться, бачите, теж наростає. Ну, висновок який? Це реально зробити, заживцювати рослинки на кінці літа, початок вересня. Результат буде, але, звісно, це повільніше відбувається. Мої рослинки без підсвітки, в мене немає ні лампи. У мене все освітлення — це природнє освітлення. Зараз день набагато коротший, тому, ну, рослинки не так швидко наростають. Це можливо. Але чи потрібно вам це, чи не потрібно, самі вирішуйте собі, робіть висновки. Ось пілеєчка теж заживцьована десь 3 неділі назад. Ось такий результат живцювання рослинок, кінець літа, початок осені. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи живцюєте ви рослинки, чи є позитивний результат. Всім дякую, хто був зі мною.